Як фліртувати з дівчиною? Три безпрограшні фрази. Ця фраза сигналізує їй, що ти нахальний, дерзкий чоловік, з яким вона захоче переспати. Йоу, хлопці, всім привіт! Ми починаємо. Сьогодні в відео ми розберемо тему, як фліртувати з дівчатами. Багато хто з вас, ви взагалі не розумієте, що таке флірт і як це правильно робити. І в цьому відео я б хотів дати вам три безпрограшні фрази, які ти можеш примінити на своєму побаченні, і щоб ось якось додати перчинку в вашу розмову. Давайте почнемо. Перша фраза. Ти не можеш перестати красніти, коли ти дивишся на мене. Тут можна придумати багато варіацій, можна задати їй питання. Наприклад, ти знала, що ти краснієш, коли ти дивишся на мене? Я хочу, щоб ти був впевненим, коли ти це говориш, щоб ти дивився їй в очі. Неважливо, де ви знаходитесь. Скажи, ти не можеш перестати красніти, коли ти дивишся на мене. Даже якщо вона не красніє, я хочу, щоб ти сказав їй це. Вона буде казати, взагалі-то я не красніла. Скажи їй, да, ти покрасніла. Ти звинувачуєш її в тому, що ти їй настільки подобаєшся, що вона красніє і вона навіть цього не замічає. Наче ось якось. Вона покрасніла. Фраза номер 2. В мене щось на губах, ти продовжуєш дивитись на них. Всі ці фрази, які я говорю, вони дуже прямі, нахальні і дерзкі. Тільки определенна категорія чоловіків знайдуть собі сили, щоб сказати ці фрази дівчатам. У мене щось на губах, ти продовжуєш дивитись на них. Вона буде говорити, ні, я не дивилась на твої губи, ні, ти дивилась. Ти навіть сам відчуваєш, що цю впевненість, яка ісходить із тебе. Як ви вже самі бачите, всі ці фрази, які я вам даю, це все для того, щоб дати вам силу. Я не хочу, щоб ви фліртували з дівчиною і ви опускались в її очах. Я не хочу, щоб ви сигналізували їй, що ви слабкий чоловік, тому що багато хто з вас, ви думаєте взагалі, що флірт – це ти робиш їй компліменти. Ти якби занижуєш себе, опускаєш себе і возвишаєш її. Я не говорю, що флірт – це «Боже мій, ти така гарна, чи можу я поклонитись вам, чи можу я вам поцілувати ваші ноги?» Ні, я хочу, щоб ви фліртували як мужній чоловік. Я хочу, щоб ти фліртував як чоловік, з яким вона хоче бути. У мене щось на губах, ти так на них дивишся. Вона буде думати, що взагалі він, що він із себе Себе взагалі представляє. Останнє, номер 3. Подивись на мене. Цю фразу я використовую постійно, тому що я знаю, що создається із цього, создається сексуальне напряження. Але якщо у тебе очі бігають в різні сторони, ти дивишся в поле, ти дивишся в пол, в потолок ти дивишся куди-небудь, тільки не на неї. Ти не зможеш нічого создати. Якщо ти стісняєшся і ти нервуєш, вона не зможе тобі підкоритись. Їй не потрібен такий чоловік. Їй потрібен чоловік, за яким вона буде йти. Чоловік, який користується спросом. Він бажаний, він звик до положительного результату, коли він спілкується з дівчатами. Він отримає той результат, який він хоче. Слабкий чоловік, він буде намагатись привернути увагу і призвести хороше враження. Він буде робити все, лиш би нічого не спортити. Лиш би нічого не спортити. Лиш би її не смутити, нам, в свою чергу, це не важливо. Ми впевнені в тому, хто ми є. Мислення повинно бути таке, що ти знаєш, що ти їй подобаєшся, ти знаєш, що вона хоче бути з тобою. Ми не фліртуємо, розкидуючись компліментами наліво і направо. Ми звинувачуємо її в тому, що ми їй подобаємося. Те, що вона червоніє від тебе і вона дивиться на твої губи. Саме так ти правильно фліртуєш і піднімаєш градус. Парні, дякую за увагу, підпишіться на канал. Ще у мене є курс просування на YouTube. З ним ви дізнаєтесь, як робити класні обкладинки, як створювати круті назви, як правильно встановлювати камеру та багато іншого. Переходьте в мій інстаграм в шапці каналу на YouTube і пишіть «Хочу купити курс».